Притча «Як знайти вірних друзів». Вистромивши голову з гнізда, орленя побачило силу селенну птахів, що літали внизу серед скель. «Мамо, що це за птахи?» – спитав він. «Наші друзі», – відповіла орлиця синові. Орел живе самотньо, така його доля, але й він подеколи потребує товариства. Який же він тоді цар птахів? Усі, кого ти бачиш внизу, наші вірні друзі. Вдовольнившись поясненням матері, орленя далі стежило за польотом пташок, віднині вважаючи їх вірними друзями. Раптом воно закричало: «Ой, ой, вони украли в нас поживу! Заспокойся, синку, нічого вони в нас не крали, я сама пригостила їх. Запам'ятай раз і назавжди, що я скажу тобі тепер. Хай який буде голодний орел, він завжди мусить ділитися частиною здобичі з птахами, що живуть поблизу. На такій висоті вони не можуть прогодувати себе, і їм треба допомагати. Кожен, хто бажає знайти собі вірних друзів, мусить бути добрим і терплячим, виявляючи повагу до чужих потреб. Шани й поваги досягають не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденними останнім шматком.